Спартаку. привіт! У тебе закінчилися спорт цукерки. Що? Твоя правда. У сховищі порожньо. Я знаю, що робити. Новий починається де. Ніколи ми не Ми чекаємо Байдиківка. Автор ідеї мадно шевел. Остання спорт цукерка. Друзі, готові. Готові. І пам'ятайте, зупинка по команді червоне світло. Не підглядати. Так, не підглядати. Ну що, готові? Так. Зелене світло. Червоне. Зігі, ти мав завмерти, коли вона скаже червоне. Так. Ой, я не зрозумів правил. Нічого. Просто а? почнемо все спочатку. Тепер у мене все вийде. Ні. Я вже виграв. Що? Я не хочу починати спочатку. Стіндж, йди сюди. Чому я завжди страждаю через твої помилки? Цього більше не буде. І зелене світло. А? Червоне. Ой. Не рухайтесь. Де ж він? Де? Де ж він? цей а, мабуть, є свої спорт цукерки. Ну що ж, я йому дам спорт цукерки. Фальшиве яблуко зроблене із цукру. І в нього буде передозування цукром. Який я розумний, де моя цукеркова машина? Ага. Ja, <hums> <hums> oh, dat is een beetje... Ja, dat is een beetje... Ja, dat is een beetje... Ja,

Не знову а уграють якусь веселу гру на вулиці. А, Я приніс вам спорт цукерки. А, цукерки. Сергіємо, дядьку. Ми з'їмо їх пізніше. і ще. Добре, тільки не забудьте, бо потім їх може й не бути. <рес> Пане мер, спорт цукерки можна знайти завжди і скрізь. Так. Насправді це не так. А? Я розповім вам одну історію. О, історію. Колись давно тут взагалі не було спортцукерок. До речі, це перше дерево з плодами Клас! Оце! І посадив його сам Джонні Спортцукерка. Джонні Спортцукерка? Клас! Так! Із плодів цього дерева ми виростили всі інші дерева зі спортцукерками. Ага. Так, цьому дереву понад сто років. Ого. Було б класно, якби ми могли повернутися на сто років назад. <смір> класно було б. Єдиний спосіб це зробити це створити машину часу. Машину часу. Машину часу. Якби пан Спорт-Цукерка не, не проїхав у байдиківку, то напевно ми б не мали тепер Спорт-Цукерок О, Байдиківка без Спорт-Цукерок Що? Без Спорт-Цукерок? спортцукерок? Це було б дивне місто, так? Без енергії та спорт цукерок І, можливо, без спортака. Що я просто не вірю своїм ухам. Це ж моя мрія. Яких тобі спорт дурниць та спортпридоти. У мене з'явилася ідея. Якщо я повернусь в минуле на машині часу. То можу позбутись цього спорт-цукерника, і більше не буде ніяких спорт цукерок Що мені це більше не потрібно, і спорт так також не буде. І байдиківка знову буде бити байдики. Стоп! Що я хотів зробити? А, Позбутись цих Ох, дерев. Клас! А, дівчачий. О! Надто страшний, холодний, шикарний. О, чудовий. Час маскування. ха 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 Розпобутуємо машину часу. Хорошими речами треба насолоджуватися тут і тепер, бо ніхто не знає, що може статися завтра. Так воно і є. це правда, дядьку. Саме тому я з'їм спорт цукерки просто зараз беріть Мішо. Я хочу дякую. Нема за я хочу, хочу. Ой, О, Дякую, друзі. Цей мішок можна використати для гри. О, так. Це буде супер. У, у мене є ще мішки. Клас. Ура! Пограємо у печаль мішка. Класна ідея! Сіін, ти знаєш правила цієї гри? Ні, ні на О, Дякуємо. Я хочу мішок, пане мер, і мені. ще один! Добав. Ох, ці діти постійно граються в ігри. Пікселю. Ти квач. Доганяй. Дядьку, бувайте Не нас доженеш. Пікселю, ти не можеш мене піймати, бо я втік. Але я доторкнувся. Я квач? Ні, не я. Стефані Квач! Привіт! Що Граємо у кваче у мішках. Ти квач. Спартак, квач. Я нас дожену вас. Я нас пробую спіймати. Яке веселе заняття. нас сова чекає гра. Ми енергійні будемо завжди, бо спорт супер і любимо. Це точно! Так весело з вами! Тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Шу-па-па, шу-па-па-па, вау! Oh, yeah! Мені весело з вами. Дякую, друзі. Huh? Не той рік. Сибати дуже я люблю. Я звук команд не видаю. Люблю залізти за бабку. Спочатку подивись, чи чисто тут. Гуляємо на дворі, я і ти, ми енергії не будемо завжди, бо сукерки любимо. Це точно. Нам весело разом! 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 <гум> А може, ти залишив його десь там? Га-а-а? Пробачте, Ой, Знову не туди. 1840 рік. Екстрений випуск, спішіть купити екстрений випуск, спішіть купити екстрений випуск. Доброго ранку. Голосуйте за мене. О, так, звичайно. Доброго ранку. Як вас звуті, що привело вас сюди. Мене звати Джонні Спорт Цукерка, і я прийшов посадити дерева зі спортцукерками. Це зміни є. Голосуйте. Чекайте, стійте! Чо? Ви? Ви? А, а я, я. А, маскування. Бувайте, всього доброго. Голосуйте. ей, пісній! Ти не можеш садити дерева. Ходімо! Пусти! Tak, as Robin said. Не порожуй, не мене, Мені вдалося. Тепер у байдиківці не буде ніяких дерев із форцукерками ні в минулому ні в майбутньому. Зараз ви побачите, як усі дерева зі спортсукерками у байдиківці зникнуть. Зачекайте. Так, це було супер. Власне, гра. Зачекайте. Що діється? Хтось у Я час судище духу. Спартако, ми такі раді, що ти тут! Так, усі дерева зникли. Вони зникли. Зникли. Де ж вони? А? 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 Так, вдалося. Ці дерева зі спортцукерками в байдиківці зникли назавжди. <плес> <плес> Фух! Я геть про нього забув! Ах ти ж! Є хтось! Е Скажи, де я? Да, ти... Ти тут! Оу! У мене є справа. Я ну, маю ні, посадити ні, ні, ні. дерева. Ніяких дерев. Ніяких справ. Твоя справа зроблена. Тепер можеш піти на спочиночок. На спочинок. Ні. Я не бачу тут дерев зі Ні, Ми їх не любимо. Ха-ха! Я бачу, де їх можна посадити. Ніяких дерев, ніяких дерев. Ні. Ні більше трапиш! Більше спорт цукерок! Ще більше! О, ні-ні-ні! Ах! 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 Здається, це все. Час іти далі. Спорт, цукерко, стій, стій. Треба заманити його назад в машину часу і спекатись його. Це дивно? Що сталося? Речі зникають. Хто це? Дивіться, в нього горщик на голові. Я маю його зупинити. Не треба садити дерева. Дивіться, в нього теж дивний капелюх. Схоже на якусь трупу хочу йти. Хто ці чоловіки? Ну йди. Вирвали! Поможімо їм! Так, Живо поможімо! <рід> О, ні! Двері зачинені! Ви допоможіть цьому, а я іншому. Нічого не бачу. <рід> Дякую. Хто Хто ви такий? І чому у вас горщик на голові? <рід> Бо я Джонні Спорт Цукерка. Johnny Sport Cukarka! Rysuj się! Johnny, pomóż nam! Tak! Усі дерева, байдиківці, куди зникли! Ви допоможете нам посадити дерева зі спорт щоб ми могли зарядитися енергією. Так. Але хлопець у капелюху украв насіння і забрав його з собою у цю дивну машину. Схоже, це машина часу. Ну що? Як відчинити цю штуку? Що? Усе добре? Я не можу відчинити двері. Ей! Ого! Вона полетіла! О ні. Зате. О ні. Тримайтесь. Усе добре. Ходімо, друзі! Так, швидше! Заждіть мене! У-у! Ні-ні! Машина часу! Робігни! Робі Це ж треба! Ти ж знаєш, що сталося з усіма цими деревами! Так, ти знаєш? Так, знаєш. що сталося? О, можливо, я вирушив в минуле і не дав Джоні посадити ці бридки дерева із спортцукерками. Це твій найогидніший вчинок. Так, точно! Щоб повернути Джоні в минуле, треба полагодити машину часу. Це мої. Що таке? О, ні! Вона зіпсована! Я не зможу повернутися! Спочатку треба підняти машину. Піднімаємо. Ага. Так, давайте, друзі. Ще ага. трохи. Ага. Чудово. Ага. Так. Ага. так, непогано. Ага. Тепер повернемо Джонні у його час. І тоді, ага. друзі, усе буде, як було. Пікселю полагодиш? Не знаю. Сподіваюся, він зможе. Реконфігуруємо кардюратор, змінимо полярність. І відкалібруємо координати. У тебе все вийде! Залишилось дізнатись з якого він року. Джоні, який рік? Не знаю, який у вас. А у мене 3 квітня 1840 рік. О, 1840-й. Хм... Що ж, спробуємо. Радий був познайомитись. Ага. Взаємно. Сподіваюсь, усе вийде. Усі відійдіть назад. Відійдіть, друзі. <пробується> Давайте. А, нічого не вийшло. Але чому? Треба ще трошечки почекати. А якщо не вийде? Це жах. Нам дуже Ау. потрібні спорт цукерки. Так. Отже, мені вдалося. <світ> Вони зникли назавжди. Все марно. Що нам робить? <світ>

tapa rumanasa pasporsuker eвseжeтa